Друзі, я вас вітаю! Сьогодні ми з вами дегустуємо 45-й винний сет. Тема Долина Рони. Сьогодні ми обговоримо особливості цього регіону, а також продегустуємо 5 вин з різних куточків цієї області. Погнали! Отже, Долина Рони – це французький регіон з півдня країни. Це другий регіон по площадям посадок, один із найбільших в Європі. Діляється на дві частини – північну Рону та південну. Співвідношення дуже різне. Південна Рона робить 95% всіх вин регіону. Але на півночі робляться найкрутіші вина не тільки регіону, але й країни, і деякі апеласьйони там виробляють одні з найкращих вин світу. На півночі царствує сорт Сіра серед червоних, а також Віоньє і Марсан серед білих. Там сортове різноманіття вкрай невеличке, тобто ці три сорти охоплюють майже всі виноградники цієї частини регіону. А ось на півдні там сортове різноманіття дуже велике. Насправді в регіоні дозволено використовувати 59 сортів винограду. І більшість з них вирощується саме на півдні. Найвідоміші апеласьйони півдня – це Chateauneuf-du-Pape. І дійсно це одне з найкращих вин в країні. І там дозволено використовувати 18 сортів винограду, для червоних 13. І знаєте, є такий виробник Шато де Бокастель, який в купажі використовують усі 13 сортів. Уявляєте, що це за цікавий купаж? Але основний апеласьйон на півдні – це Cotes du Rhone. Він поділяється на декілька рівнів, є база просто Cotes du Rhone, є трошки вище Cotes du Rhone Village, коли ще до назви треба додати назву селища, звідки виноградники. Крім цього, є відомі апеласьйони, наприклад, Tavel, де роблять рожеві вина, а також декілька апеласьйонів по ігристим, по солодким. Тобто на півдні виробляється велике різноманіття не тільки сортів, але і типів та стилів вин. Але все ж таки в більшості там виробляються досить прості, умовно кажучи, вина на кожен день. А ось на півночі там царствує, як я казав, Сіра, і з нього роблять одні з найкращих вин не тільки країни, але й світу.
Наприклад, Ермітаж. Це дійсно просто вишенка на торті цього регіону, а там всього 100 гектарів і виключно, майже виключно, це сіра. З нього виходить просто великі вина. Крім Ермітажу, це Кот-Роті, Кондріо, Шато-Гріє, Сен-Жозеф деякі частини і багато-багато інших, насправді досить цікавих апеласьйонів. Колись пізніше я зроблю окремий винний сет, який присвячу саме півночі Рони. А зараз ми з вами почнемо дегустацію. У нас з вами 5 вин з різних куточків, а з півночі лише буде одне вино, але буде два білих, буде рожеве і два червоних. Погнали! Перший зразок – це буде Cotes du Rhone blanc з півдня регіону, Domaine Cristia, 2023 рік. Тут у нас Віоньє і Руссан 60 на 40. Ну, дуже має бути цікаве вино, і кому це важливо, воно ще й кошерне. Колір досить яскравий, золотистий. Південь Рони – це досить спекотний, такий сонячний регіон. І тому, звісно, і білі, і червоні вина будуть звідти досить яскравими. Що в ароматі? Аромат солодкий, стиглий, груша, диня, трошки спецій, досить-досить цікаво. Класний яскравий аромат. Що у смаку? Теж досить потужний, насичений, класно збалансований, є відчуття солодкості, але ця солодкість наш мозок інтерпретує не те, що там є цукор, а те, що воно дуже солодке в ароматі. Тому дійсно у смаку здається, що воно теж трошки солодкувате. Не дуже висока кислотність, класний гастрономічний зразок. Ну, прикольно. Ідемо далі. Другий зразок – це наша зіронька нашого сету Chateauneuf-du-Pape Blanc. Досить рідко можна зустріти взагалі Chateauneuf-du-Pape білий, тому що насправді в нашій країні не розуміють, що з ним робити. Тому що він досить дорогий, але людям майже невідомий. Ароматика і взагалі стилістика, ну, Трошки специфічна, тому і в цілому не так важко знайти Chateauneuf-du-Pape, якому 10-12 років, тому що у нас він дуже мало продається. Це Domaine Chante Cigale 2013 року. Тут у нас порівну 4 сорти винограду: Гренаш Блан, Клерет, Руссан і Бурбуленк. Це все місцеві сорти. Єдине, що Гренаш Блан – це біла мутація червоного гренашу, яка прийшла разом з червоним сортом з Іспанії. І, до речі, цей знак завжди на кожній пляшечці Chateauneuf-du-Pape – це як знак якості, знак оригінальності. За майже 12 років це вино вже майже перетворилось на помаранчеве. Воно такого глибокого, золотистого, майже бурштинового відтінку. В ароматі я відчуваю сухофрукти, цукати, суху траву, трошки такого табачного відтіночку. Прикольно. Я люблю такий стиль, таких старих білих вин. Але, звісно, вже не можна сказати, яке воно було в молодості. Воно було, я впевнений, зовсім інше. Що у смаку? Смак потужний, насичений, глибокий. Теж відчуваються ці сухофрукти, цукати, але насправді солодкості майже нема. Є відчуття легкої гірчиночки, а також досить непогана кислотність. Класний баланс, ще воно досить круте, але, звісно, вже змінилось дуже серйозно. Підемо далі. Третій зразок – це рожеве сухе вино з апеласьйону Тавель. Я вже про нього казав. Дійсно, там виробляють найкращі рожеві вина регіону і, на мою скромну думку, одні з найкращих рожевих вин світу. Але стиль Тавелів досить такий насичений, потужний, яскравий. Навіть по кольору можна одразу зрозуміти, що це щось буде цікаве і яскраве. В кольорі дійсно така яскрава полуничка. Дуже зараз, на жаль, рідко можна зустріти такий яскравий відтінок рожевого. Ось що у нас у ароматі. В ароматі у нас теж полуниця. Я вишню відчуваю, таку червону сливу. Класний, яскравий такий соковитий аромат. Клас. Люблю такі рожеві, дійсно. Що у смаку?
Так, такий самий яскравий, насичений смак, класно збалансований також. Є і кислиночка, є трошки гіркоти, є відчуття солодкості, все в крутому балансі. Мені таке дуже подобається. Скажіть, будь ласка, як вам такий стиль рожевого? А ми йдемо далі. Ми переходимо на червоні вина. І зараз ми з вами скуштуємо вина з апеласьйону Cotes du Rhone Village. Тобто це не базовий, як, наприклад, в першому вині було, а це вже з якогось селища. І тут це селище обов'язково вказано на етикетці, воно називається Сен-Жерве. Domaine Clavel, вино називається Clair de Lune, це як відтінок луни чи світло луни. 2020 року тут три сорти винограду – Гренаш, Сіра та Сенсо. Досить яскраве має бути вино, тому що в ньому 14,5% алкоголю. Давайте його дегустувати. Не знаю, який має бути відтінок місяця, судячи по назві, але вино не прозоре, темне, таке темне бордове, ну, яскраве, прозоре, клас. Мені подобається такий колір. Давайте подивимось, що в ароматі. Аромат яскравий, ягідний, такі соковиті ягоди, але більше відчувається, що вони вже оброблені, чи джемові відтіночки, такі відчуття дійсно, що ягода отримала багато сонця, багато тепла, тому вони такі солодкі, може навіть в виді джему. Крім цього, я відчуваю трошки спецій. Це привіт від сіра, він в Роні дає багато чорного перцю. Клас. Супер. Що у смаку? Смак насичений, яскравий, досить терпкий, з гарною кислотністю. Все в балансі насправді. Супер. Мені подобається таке насичене, яскраве, південне червоне. Ідемо далі. І останній, п'ятий зразок – це ще одна наша зіронька з півночі Рони, з апеласьйону Crozes-Hermitage. Виробник Brotte, воно називається La Rollande.
Північ, як я вже казав, це царство, якщо це червоні вина, сорту Сіра, і Кроз-Ермітаж майже весь теж виробляється з цього сорту. Але Кроз-Ермітаж знаходиться в долині, на прямій площі, і, на жаль, у нього репутація не дуже однозначна. Є виробники, які роблять не дуже гарної якості вина, користуючись назвою Ермітаж. Тобто Ермітаж поряд знаходиться, там, да, як я вже казав, один із найкращих виноградників світу. Але Brotte робить дуже гарні, класні вина, ціна, якість. І зараз ми з вами його продегустуємо. 22 рік, 12,5% алкоголю. Колір. Колір трошки, трошки світліше, ніж попереднє вино. Все ж таки сінцо дає такий більш глибокий відтінок. Сіра насправді тільки в Австралії може дати такий глибокий непрозорий відтінок. Що у ароматі? Тут теж відчуваються соковиті ягоди, але нема відчуття джемовості. Тобто тут більше просто стиглі ягоди. Класний аромат, яскравий, більш ширший. Тут я відчуваю спеції, чорний перець на першому місці. Як я і казав, що сіра в Роні дає багато спецій в ароматі. Клас! Я би з ним сидів і просто вдихав аромат, тому що він відкривається і такий переливається. Прикольно. Вино дійсно дуже гарної якості. Що у смаку? Смак насичений, яскравий, класно збалансований. Тут відчувається легка терпкість, класна інтегрована кислотність. Супер! Довгий, довгий такий післясмак, трошечки спецій відчуваю і натяки на димність. Клас! Отже, ми з вами продегустували всі 5 вин сету, і я сподіваюся, ви для себе відкрили долину Рони з іншого боку або взагалі відкрили її для себе в перший раз. Сподіваюсь, вам сподобалась така підборочка, і до зустрічі в новому винному сеті.